Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку проблему, як слимаки, які знищують все на наших городах. Наприклад, зараз, коли у нас така спека і посуха, вони не дуже активні, бо вони бояться такої погоди і вони більше ховаються десь в якісь нори або під чимось, де темно і трохи волого. Але в місцях, де ми поливаємо, вони дуже активні. Боротися та знищити цю армію шкідників дуже важко. Для цього потрібно додати неабиякі зусилля, щоб знищити цього ворога. Так як ми знаходимося дуже близько до річки, то нашестя цих шкідників для нас це звичайна справа. Саме зараз я знімаю неподалік нашого будинку. Ось погляньте, скільки їх тут різних, чорних, коричневих, тигрових, усі, які хочеш. А зараз ми знаходимося на нашій ділянці, там, де ми вирощуємо наші квіти для улюблених клієнтів, щоб вони вам дарували радість. Ось в цьому році вже в котрий раз ми хочемо знову спробувати вирощувати жоржини. Ми їх купили десь приблизно 10-15 нових сортів, посадили у відра, і ось яка халепа у нас з ними. Їх з'їдають слимаки, вони не встигають виростати. Тим паче, що у нас і так пізня посадка, вони будуть пізні, маленькі, слабенькі, а ще допомагають слимаки. Ось погляньте, як вони їх гризуть. Садили у відра та у горщики, щоб рослини менш контактували зі слимаками. Але, як бачите, це не дуже допомогло, тому будемо з ними якось боротися. Тож пропоную вам перевірити разом з нами один з народних способів боротьби зі слимаками за допомогою пива. Ось ми встановили такі контейнери. Для нашого експерименту ми вже купили пива. Зараз будемо його розливати, та мене цікавить одна річ, як довго можна буде використовувати одне й те саме пиво. Тобто мене цікавить, скільки днів воно буде приваблювати слимаків. Розливаємо пиво до наших контейнерів та будемо чекати на результати. Сподіваюся, що вони нас порадують. А який буде результат, ми з вами дізнаємося вже за кілька днів. І обов'язково ми поділимося з вами цим результатом.
Тож усі, в кого є теж така проблема, слідкуйте за нашими відео, щоб не пропустити результат, який ми отримали. А на цьому поки що все. Я буду з вами прощатися, любі друзі. Хай наші слимаки злазяться до нашого пива, напиваються та віддають Богу душу.